Чергова війна. Воюємо проти Корейського альянсу такого. Досить потужні в них оборони. Ось таке якраз поле перевернули. Залишається 3 години до кінця війни. У них 17 атак, у нас 67. Ну, якби шанс на перемогу є, але повторюсь, дуже потужні в них оборони. І ще це заключна війна в гостях в Жаби в силі. Буду повертатись в свій альянс. Хочу подякувати всім учасникам за гостинність, за теплий прийом. Дуже крутий альянс. Тому, хто бажає грати в топ-100, рекомендую. Хлопці потужні, класні, веселі. Зараз щось підберемо. Вирішив обрати таку. Тут два зелених в обороні. Давайте спробуємо своїми червоними, тільки костюм вдінемо. Ось так. Ну що ж, поїхали. Так. Маємо трієчку в Теодосія. Давайте з неї розпочнемо. Заберемо Агаміньйона. Майже забрали Теодосія. Можливо, ось так. Ні. Так, тоді будемо шукати з цієї сторони червоний. Є трієчка. І є ще одна трієчка. Давайте її зберемо. Є заряд. Так. Ну, давайте Грімстіла пробувати забирати. Так, тут залишається 2000. І стоїть броня.
Давайте слабшою заберемо Теодосія. Так. А сильнішу Мар'яну відправимо сюди. Чудово вистачило. Так, Грімстіл зараз буде ультувати. Скролбіста не хочеться прокидати зелений, там, можливо, червоний би доїхав. Давайте, можливо, під Грімстілом. Грімстіл все одно буде ультувати. Тут щось пошукаємо. І заряджаємо свою газель. І ось так трієчку скидаємо. Так, проходимося Норманом. Зірвемо морду. Так, нам ще треба трієчку, можливо, тут. Скролбіст поставив собі вже мегаміньйона. Це погано. Давайте ось так. Там контратака. Скільки ходів? Три. Довго. Давайте газельку зарядимо. Так, підлікуємося. І спробуємо Грімстіла вдарити. У нас порізана атака, можливо, камінчика одного вистачить Грімстілу. Ні. На жаль. Можливо, тут. Не доїжджає. Ну все, тут мегаміньйон зараз нас добиває. Давайте ось так в Наїма відправимо. Трішечки не вистачило.
Доїжджає червоний, але трішки запізно. На жаль. Так, добре, зараз підберемо ще якусь ціль. Давайте спробуємо на таку ось потужну ціль на бабку сходити з Локі. Подивимося, що з цього вийде. Так, у нас на синіх не дуже. Потрібно шукати. От ось так ще фіолетову трієчку. Дуже велике комбо. Бабка ультує, тому нема сенсу чекати. Так. Три хода. Поки ми будемо робити цих три хода, бабка знову буде ультувати. Давайте ось так. Да, нема камінчика і все. Ти безсилий, на жаль. Тут розрахунок був на лорда, але я синіх навіть не зарядив.
Таку ще оборону потужну ми маємо. Спробуємо забрати Фергуса своїми зеленими. Сюди взяв Ланду, бо три мегаміньйончики. Ну, подивимось. Навіть не знаю, що говорити. Поляни взагалі розчаровують. Давайте стрічки фіолетові, будемо шукати зелений камінчик. Так. Можливо, ми вийдемо на зелений кристал. Ось так. Так. Чотири камінчика Фергуса. Та не вистачить йому. Але Арчибальду він ману не зріже. Давайте ось так. Так, Фергуса прибрали. Будемо прокидати в порожнечу, заряджати Оделію. Давайте обережно ось так. <coughs> Вибачте. Так, Оделія заряджена. Добре, давайте ось так. Зараз дозарядимо Ланду. Там лікуй вже на поготові. Б'ємо. Давайте три в порожнечу. Нарешті зелений під'їжджає. Так, лікуй нікого поки не вбиває. Це добре, зарядимо Груверта. Ну і певно будемо прибирати лікуя. Не будемо чекати.
Давайте ось так синеньке обережно. Розалінд не хотілося б чіпати, але можливо, лікуй заповільнений. Давайте ось так трієчку в нього. Так, і ось так фіолет. І зарядимо Арчибальда з Ксандрелою. Так, ворожий Арчибальд ультує, але ми Мегаміньйона зараз його приберемо. Давайте ось так. Так, Розалін спробувати заблокувати. Ну, давайте. Є. Давайте тепер в неї прокидати. Так, мінус Розалінд. Добре. У нас є три зелених, влікує. Скільки в нього там? 720. Ну, давайте, він не повинен зарядитись. Якби не комбо. Це зараз буде мінус. Так, мінус Ксандрела, але і мінус лікуй. Давайте сюди Груверта відправимо і зарядимо Ланда. Так, ну тут перемога. Але важко, важко даються ці бої. Так, добре. Так. Тут в обороні є два жовтих. Давайте візьмемо своїх фіолетових. Спробуємо. Так, ну щось трішки є. Давайте ось так. <clears throat> Давайте підлаштуємо собі, певно, ще одну трієчку фіолетову. Не хотілося пригін, звичайно, заряджати, але ось так. Там жовті летять. Давайте заповільнено. Ай, трішечки. Так, регін зараз робить мінус. Давайте знімати <clears throat> контратаку з карти. Так. Регін потрібно добивати. Ну і сюди відправляємо паразита. Так, давайте четвірочку в порожнечу. <clears throat> Ще раз б'ємо. А, вже немає ким бити. Да, потужні оборони тут як не крути. Підемо зараз доб'ємо за собою. Вирішив жовтими спробувати. Ландо був використаний раніше, тому взяв сюди Джуна. Давайте ось так трієчку. І ось так. Жовті прокидаємо пустоту. Так, луна заряджена.
Давайте сюди пробувати. Так, вона чудово відпрацювала по червоним. Так. Три ходи залишилось паління від Спарклайта. Тут скільки у нас? 1400. Давайте добивати. Так. Джуна можна в карту поки відправити. Так, мінус. Мінус. Не хочеться карту заряджати. Знову вона заряджена. Давайте ось так. Є заряд жовтих. Ще один хід, да? Ну, давайте ось так спробуємо. Чудово. Карту потрібно забирати. Давайте ось так, можливо, Ені її доб'є. Ні, ну туди не потрапляє. Ну, немає іншого виходу. Тепер тут в порожнечу будемо заряджатися.
Так, заряджена луна, тому давайте ось так. Підхилюємося, спробуємо Спарклайта зарядити знову. Ні. Добре, тоді ось так. Так, луну потрібно прибирати. Давайте сюди Антеросу і шукати підхил. Б'ємо. Клик заряджений. Ну і все. Залишається в нас капчик з міньйончиками. Там він не потужний. Можливо, є сенс забрати добив. Зараз подивимось. Вирішив спробувати вигуляти Слезмера. Тут є ганг, можливо, будемо в нього забирати мегаміньйона. Тим паче тут два червоних. Давайте ось так ще спробуємо. Так, ну синенький, наче є. Давайте бабку прокидати. Ці корінці її. Тільки не заряди її, будь ласка. Так. Не буду ризикувати.
Так, нам Гатор потрібно прибрати. Слизмера поки притримаємо. Зараз відправимо сюди пінгвіна і будемо збирати мей, прикриватися міньйонами. Так, є зелененький, чудово. Ще трієчку потрібно знайти. Так. Ганг буде ультувати. Давайте ось так. Надіюсь, він мені не вб'є. Ні. У нас є трієчка в пустоту синіх. Можливо, є сенс Слизмера використати. Давайте його в пофіта використаємо. Так, і пофіта доб'ємо. Чудово. Тепер потрібно добити. Потрібно добити Гатор. Давайте ось так. Так. Можна заблокувати Лемонвуда Старласом і прокинути в нього трієчку, зарядиться Слизмер і добити Гатор. І залишиться Ганг. Я думаю, ми з ним впораємось. Давайте так і зробимо. Так, чудово. Слизмер є. Добиваємо Гатор. Чудово. Так. Трішки прикриваємось міньйонами. Ну, давайте ось так. Відродження. Давайте перезарядимо мей. Добавимо собі атаки.
Так. У нас є перезарядка Старласа, ну тут, думаю, ми впораємось. Так вистачило. Добре. Так, ну знову ж, результат не ахті, але оборони тут реально потужні. Що ми там набрали? Набрали ми 176. Так, хочу ще раз подякувати Альянсу Жаби в силі. Можливо, я ще до вас завітаю. Приємно було з вами грати. Так, результат війни прикріплю в кінці відео. Дякую всім за перегляд і нехай щастить.